Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас наступне чергове відео Шляхами містичної Оріани, картка правосуддя, Бог світовид, Бог справедливості та всебачення, пильную за виконанням обов'язків. Світовид або світовид, святовид, чотириликий Бог сучасного і майбутнього, якому доручено пильнувати, щоб на землі, у небі та в підземному царстві священно здійснювались закони права. Він Бог світла рода і сам видиме світло сварога, яке проникає в усі шпаринки, несучи правду і лад. Свіла, сила світовида вселенська є світлом мудрості, яка впорядковує буття. Тому він уявляє, він уявляє себе в родючості, врожаях і пов'язаний осіннім сонцем, зерном та великими битвами. Це бог осіннього сонцевороту. Воїни вважали його своїм покровителем як в мирні будні, так і в бою. Знали, що світовид то є сонце, і що на своєму білому коні він приносить на землю світанок і воює з ворогами. У храмі тримали білого коня, а біля статуї сідло і вудила. Їздити на коні світовидовому суворо заборонялось, і тільки волхв мав право виводити цього коня та годувати. Вважали також, що вночі світовид сідає на коня і воює з ворогами. Тому один з його ознаків є здоровенний меч. Тут він також, це як, як начебто чи меч, чи, чи це костюм, незрозуміло. Взагалі пишуть навіть, що у нього вісім, вісім збоку і головний дев'ятий меч є. Ну, багато різних легенд, тому, тому якось так. В пожертву світовиду приносили золото, зброю, короваї, якусь частку врожаю, медяні пироги, вино, млинці та мед.
Ось так ось коротенько, в принципі, дуже багато різних легенд можна розповідати годинами, бо, в принципі, стосовно світовиду інформації, вона повторюється, але ну, деякі цікавинки, якщо комусь саме цікава ця інформація, в принципі, в інтернеті її досить достатньо. Наступна картка у нас буде Вовкулака, така собі таємнича. Тому до нових зустрічей!